Добрий день! Я Марія Мойсеєнко, учениця дев'ятого А класу Запорізької гімназії номер п'ять Запорізької міської ради. Представляю вашій увазі оповідання «Кіборг з душею історика. Життя і подвиг В'ячеслава Зайцева». У тиші ранку, коли Запоріжжя ще дрімало під сивим серпанками туману, він уже був на ногах. В'ячеслав Зайцев не просто жив, він горів, і з кожним подихом його серце билося в унісон із серцем України. У дві тисячі чотирнадцятому, коли небо над Донбасом почорніло від диму і болю, він добровольцем вирушив на фронт. Тоді, серед руїн Донецького аеропорту, де кожен день міг стати останнім, він став кіборгом. Із твердою волею, що не піддається ніякій бурі. Його не зламали ані південний котел, ані вогнене Дебальцеве. Повернувшись додому, він не шукав слави. Працював депутатом, досліджував історію рідного краю, спускався під воду, щоб зберегти пам'ять про запорізьке козацтво. Його розповіді були як живі, крізь століття вони промовляли до сучасності. Та справжня війна ще не завершилась. У лютому двадцять другого року, коли ворог знову ступив на українську землю, В'ячеслав знову був першим. Він не вагався, пішов до військкомату, вдягнув форму і став у стрій. Його місце було там, де було найважче. На Донецькому напрямку він знову опинився в пеклі, але й цього разу не зламався. Боровся до останнього, до того моменту, коли серце зупинилося. Та не перестало бути частиною великого серця України. Пам'ять про В'ячеслава Зайцева – це не просто слова, це дороговказ, що нагадує, що бути українцем означає боронити, любити і ніколи не здаватися. Він жив як герой і пішов, залишившись героєм назавжди. Дякую за увагу.